Кислота справді вбиває і бактерії, і грибки, і вас разом з ними. Яблучний оцет – це такий засіб, кажуть люди, яким можна вилічити безліч хвороб. Гастрит, виразку, понизити кислотність шлунку, прочистити печінку і судини, який має антибактеріальні та протигрибкові властивості. Це є продукт подвійного бродіння яблук, в результаті чого утворюється оцтова кислота. Кислота. Якщо ви пам'ятаєте хоч трошки хімії зі школи, то оцтова кислота стояла на полиці поруч з соляною і сірчаною кислотами. А що робить кислота з тканинами і слизовими? Правильно, роз'їдає їх. Якщо ми будемо заливати оцтову кислоту в шлунок при гастриті, то що ж це за лікування? Клин клином вибиваємо або поливаємо бензином вогонь. Моя мама завжди говорить, не давай так багато оцту до пельменів, бо будеш мати язву. Вам так не говорять? Це ж звичайна прописна істина. Мама, привіт. Кажуть, що оцет має протигрибкові і антибактеріальні властивості. Кислота справді вбиває і бактерії, і грибки, і вас разом з ними. І про схуднення. Якщо у вас вже є гастрит внаслідок вживання оцтової кислоти, то у вас буде боліти живіт, вас буде нудити, з'явиться відраза до їжі. В результаті ви будете менше їсти і, напевно, схуднете. Але ж якою ціною? Недарма говорять «худий, як язвенник». А ще кажуть, що яблучний оцет очищає печінку та судини. Печінка – це і є той фільтр, який очищає організм від чужорідних токсичних речовин, включаючи оцет, і не пускає його в судини, тому судини він чистити не може. Для чого ж тоді існує оцет? Ну як? Щоб салат був смачніший і для пельменів. Будьте мені здорові!